Вправа 1139. Рівнини становлять 95% території України, а решту – гори. Скільки відсотків території України займають гори? Ну що ж, якщо вся територія України, то це ми 100% буде, то тоді, щоб знайти, скільки займають гори, нам треба від 100% всієї території України відняти 95%, які становлять рівнини. Ну що ж, тут буде єдина дія, то ми пишемо 100% мінус 95%, і це буде дорівнювати 5. Записуємо в дужках чого? Відсотків. І пишемо, що це у нас чого? Території 5% території України займають гори. Гаразд. Ну, а тепер записуємо відповідь. Нас запитували, пишемо спочатку відповідь. Нас запитували, скільки відсотків території України займають гори. Пишемо 5%. Ну що ж, ось така проста задача про відсотки, що ціла частина чого-небудь – це 100%. На цьому вправу завершено.